Вся родина Хамракулових стала добровольцями. Голова сім'ї Рустам Хамракулов з дві тисячі чотирнадцятого служив у добровольчому батальйоні «Золоті ворота». Потім чоловік повернувся в Бориспіль, де з побратимами-атовцями створили громадське формування «Сектор безпеки». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після перших ракетних ударів, які здійснила Росія по Україні, він знову рвався у бій.
У нас есть в городе громадське формування «Сектор безпеки». Я голова громадського формування. Э, Сначала мы собрались все, к нам примкнули еще, скажем, добровольцы. Э, двадцать четвёртого числа утром было уже сто шестьдесят человек, которые готовы были стать, ну, на защиту нашего города. Я не помню, двадцать пятого мы, по-моему, получили первое оружие. Объявили, да, да так, как правило, и не объявляли набор. Люди сами сюда пошли. И каждый день, наверное, человек по сто. Ну, в результате, скажем так, я вот не помню, какого числа, но, по-моему, там даже и месяца не было, когда уже в батальоне было тысяча восемьсот человек у нас.
Це інтерв'ю ми записали в травні, коли Рустам Хамракулов, очолюючи тоді Бориспільський добровольчий батальйон, шукав можливість вступити до лав Зе Ес У, але не сам, а разом із побратимами і родиною.
А я скажу так, мы бы отправились э, на восток и еще, ой, скажем так, когда отсюда уже отбили русню, но мы хотели это сделать, э, скажем так, вот что-то я себе нафантазировал в голову, что можно было бы нашим батальоном добровольцам, да, Бориспольской, Бориспольской территориальной громады, громады уйти в какую-то воинскую часть, примкнуть там, на востоке. Вот я объездил, наверное, всю Киевскую область, и в Житомире был, и в Виннице был, чтобы у нас вот э, там двести-триста человек или ротациями по сто человек отправляли куда-то в какую-то воинскую часть, которая находится на востоке, и прикомандировали туда вот так вот нас. Но, к сожалению, этого механизма, э, не то, что он не получился, его нету, этого механизма.
Так вони вже за кілька днів приєднались до шостого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Дружина Ірина розповіла, що йому теж запропонували стати командиром, проте він відмовився.
І, виходить, чоловік п'ятнадцятого травня мобілізувався, а вже ми з дітьми трошки пізніше, першого червня. І на той час чоловік був комбатом. Але ж як почали вже ми переходити, ну, в ДУК, тоді сказали, що ти не можеш бути радом, разом з родиною, ти не можеш бути комбатом. Ну, тобто ти вибирай, або ти комбат, або твоя жінка, двоє дітей в батальйоні.
І він відказався від комбатства, щоб тільки <laughs> щоб ми були в одному батальйоні і щоб наша родина була разом.
Старший син Олег залишив роботу і пішов служити з рідними. На Олега вдома чекає дружина Катя і маленький синочок.
Я почала йому казати, що синку, у тебе маленька дитина, ти потрібен своїй дружині, своєму маленькому сину. І він десь піддався на це. <laughs> Піддався, він мобілізувався пізніше. Пізніше, і Катя, вона каже, я бачила, що, ну, поначалу вона зраділа, що він останеться, а потім вона каже, що, ну, я бачу, що він не може, він, його душа з вами, він, і він, і він, і він їй казав, що я собі цього не пробачу, а син виросте, що я сину скажу, де я був, дід на війні, дядько рідний на війні, а, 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 а де ти був?
Молодшому Володимиру, коли розпочалась повномасштабна війна, було всього дев'ятнадцять років. На той момент він навчався, тож взяв академвідпустку і пішов з батьками добровольцем, а згодом теж вступив до лав Зе Ес У. Не могла залишити своїх хлопців і Ірина Хамракулова.
Ми з чоловіком дуже-дуже давно разом, після школи. І <laughs> з сімнадцяти років ми разом, а зараз нам п'ятдесят. <laughs> Да.
У вересні наші воїни, зокрема й Рустам Хамракулов, брали участь у визволенні Харківщини, Балаклії, Куп'янська та багатьох інших міст і сіл. Вперше форсували річку Оскіл. За мужність і героїзм під час виконання бойового завдання Рустам Хамракулов отримав почесний нагрудний знак головнокомандувача Зе Ес У «Сталевий хрест». На перемогу надихає те, що тут росте мій онук, наголосив доброволець. Валентина Ластовка, Олена Гринюк, Вадим Погребний, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».